Бо любов улана вся на дні стакана.
А я любила і мрію мала, що вийду заміж за генерала. І я би вийшла за генерала. Та генералів чомусь так мало, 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 чомусь так мало. І всі жонаті, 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 жонаті. Ой, мамо, мамо, була права ти, права ти, права ти, жонаті, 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 жонаті.
Я уявляю, що тебе поранили, я приїду в лікарню, там буде вона, а може ще хтось. Як ми будемо тебе лікувати? По частинах? Якщо тебе вб'ють, нам всім стане легше. Дура буде самою офіційною, ридатиме біля труни, решта визначатимуть одна одну за зовнішністю та рівнем скорботи.